Ми не можемо контролювати події. І тому, якщо подивитися, що людям тут треба дати, і не говорити про те, що завтра все зміниться. Завтра воно швидше всього, що не зміниться. Завжди тримати баланс між викликами і скілами. Для цього потрібен план. Ми з вами продовжуємо серію наших розмов про лідерство в час потрясінь. І сьогодні ми знову повернемось з вами до ідеї потоку або до ідеї, яку Міхай Чиксентміхаї придумав, або не придумав, а розробив, відкрив. Вона допоможе нам зрозуміти динаміку наших рухів. Я говорив, що на попередній нашій зустрічі я говорив про те, що під час потрясінь, що стається, в чому небезпека, ми з вами втрачаємо цей баланс. Якщо говорити про наше життя, то, в принципі, його можна зобразити у цих двох речах, як він зображає. Перше – це є виклики, з якими ми зустрічаємося. Виклики. А друга – це наші скіли. І ми казали, що є діапазон між викликами і скілами, і цей діапазон називається потік, коли ми комфортно реагуємо на ті виклики, з якими ми зустрічаємося, і ми даємо собі ради з ними. І я говорив, що найбільша проблема наша, особливо лідерів, що ми не готуємось, не готові, не готуємо своїх людей до кризи. І коли приходить криза, то ми з вами перебуваємо в зоні, яка високо по викликах, ось тут, і низько по скілах. І ця зона має характеристику страху. Якщо говорити по його таблиці, ми сьогодні саме по ній будемо говорити, він декілька таких речей важливих зауважує. Якщо ми оцю таблицю розділимо на, скажімо, отак як він розділяє її на сфери, то він поділяє їх на декілька сфер, пов'язаних ось цим потоком і flow англійською мовою. Оця зона для нас найкомфортніша, і ця зона називається зона потоку. Якщо ви посунетесь, у вас буде більше викликів і чуть менше скілів, тобто отут, це буде, і називається збудження. Що значить збудження? Збудження тоді, коли у нас є якісь виклики, і ті виклики мобілізують нас, у нас нема достатньо скілів, але вони мобілізують нас, і ми реагуємо на них певним чином. Ми шукаємо якийсь план, ми шукаємо якісь виходи, ми шукаємо якихось людей, тобто шукаємо вихід з цієї ситуації.
І та зона збудження, вона є природньою, вона є ефективною, вона не є поганою, це так в зеленій зоні, але це не є критичний показник, тому що в нас є достатньо ресурсу, який дозволяє нам мобілізувати себе, і ми можемо рухатись далі. Тобто ми переходимо знову в зону комфорту, або те, що ми називаємо зону потоку. Важливість цієї зони полягає в тому, що вона дозволяє нам рухатись, не зупинятись, а рухатись. Чому це важливо? Тому що якщо ви опускаєтесь далі, оця слідуюча зона, вона називається тривожність або страх. Страх напишу. Чим далі ми відходимо в зону викликів і чим менше у нас є скілів і ресурсів для того, щоб рухатись, тим менше ми мобільні. Тобто зона страху, вона вже зупиняє нас або її складніше подолати. Можливо, нам треба якусь зовнішню допомогу. Можливо, нам треба підтримку когось, хто би міг нас перевести або допоміг нам побачити то, що ми не бачимо. Слідуюча зона після страху – це вже зона тривожності. Тут тривога або такий ще посиленіша форма страху, вона ще складніша. Це вже межа хаосу і зупинки. І, мабуть, найважливіша і найстрашніша – це є тут зона, вона апатія. Тепер подивіться, щоб ви побачили цю дію. Якщо ми починаємо звідси, рух сюди. З комфорту, там, де ми знаходимося, в нормальному житті, коли в нас є збалансоване життя, коли у нас виклики зрозумілі, коли у нас ресурсів достатньо, то якщо в житті щось трапляється, то подивіться, який рух у нас йде. Спочатку збудження, тобто воно мобілізує нас. Якщо ми не даємо собі ради з тим всім ділом, ми переходимо в зону страху. Коли нам страшно, ми не дуже добре знаємо, що робити. Потім ми переходимо в зону тривожності. Ця зона ще страшніша, ніж страх, тому що ми постійно живемо в цьому. Ми засинаємо, просинаємося з цим відчуттям тривожності. І до чого вона приводить нас? Вона приводить нас до апатії. Ну, звичайно, зона апатії – це найстрашніше, тому що людина втрачає будь-яку надію на майбутнє і будь-яку надію на те, що вона може щось зробити. І якщо подивитися на нашу з вами зараз реальність, то багато людей, наприклад, коли попали в зону збудження, вони прийняли якісь рішення, які привели їх до того, щоб переміститися в зону комфорту, потоку. Ті люди, які не дали ради собі з реальністю, вони живуть в страху, але ще шукають якісь виходи. Серед них є категорія людей, які, наприклад, не виходять з дому. Це вже є тривога і апатія. Тобто цей діапазон від апатії до збудження, він є діапазон вниз, це спуск вниз, коли нам дуже складно і ми не знаємо, що робити. І як ми можемо допомогти людям в тій зоні? Тому що потрясіння – це оця зона. І вона розділяється якраз на ті чотири категорії: збудження, страх, тривожність і апатія. Що ми можемо зробити для того, щоб допомогти нашим людям? Подивіться, коли приходить якась криза, що люди втрачають? Вони втрачають впевненість в тому, що вони можуть дати собі раду. Якщо подивитися на нас з вами, на тих, які працюють чи в неприбутковому секторі, чи пов'язані з церковними людьми, що вони хочуть почути від нас? Вони хочуть почути від нас, що є надія, є впевненість. Новий заповіт дуже гарний приклад має. Книга «Відкриття». Я знаю, що ми читаємо книгу «Відкриття» і думаємо про те, що буде в майбутньому. Ні, вона не була написана про це. Ціль книги «Відкриття» зовсім не про події, які будуть в майбутньому, в детальному описі. Вона описує майбутнє, але подивіться, коли Іван писав цю книгу. Він писав тоді, коли люди знаходились в апатії, в тривозі, в страху і, можливо, в збудженні. Який основний меседж цієї книги? Перемога належить Ісусу Христу. Це відкриття Господа Ісуса Христа особисто. Не подій, а Його. Я знаю, що ми перше речення пропускаємо і думаємо про події. Вони не про події. Він дає їм надію. <clears throat> Надію на те, що майбутнє зрозуміле, що воно належить Ісусу, тому зараз треба переживати те, що ми переживаємо, а не впадати в апатію. І тому, коли ми говоримо про нашу з вами роль як лідерів, то наша роль якраз полягає в тому, що в час цієї невизначеності, незрозумілості, коли люди від апатії живуть в тривозі, в страху або в збудженості, дати їм відчуття того, що є щось стабільне і незмінне. І це майбутнє, яке або пов'язано з Господом, або майбутнє, яке навіть пов'язано з нашою якоюсь реальністю. Якщо ви подивитесь, де ви можете знайти оце вкорінення або цей якір пускати. Якір ви впускаєте не в подіях майбутнього, а в переживанні сьогоднішнього дня. І думка, яка тут важлива для кожного з нас, на мій глузд, що допомагає мені, моїй команді, коли ми працюємо, ми не можемо контролювати події, але ми обов'язково можемо контролювати свою реакцію або своє відношення до тих подій. І тому, якщо подивитися, що людям тут треба дати, їм не говорити про те, що завтра все зміниться.
Завтра воно швидше всього, що не зміниться. Але їм треба сказати, що відповідальність, щоб бути в тій зоні комфорту або потоку, полягає не в тому, які події приходять, а в нашій реакції на ті події, що ми робимо з них, як ми їх використовуємо на розширення Царства Божого і на зміну нашого суспільства, цінностей, якими ми живемо і так далі. Тому оце є основний виклик, який лежить перед нами, лідерами. Тому що ви повинні розуміти, де ви знаходитесь як людина і де знаходяться ваші люди. Збудження – це окей, це здорово, воно є рух сюди, до потоку. Якщо ви впадаєте нижче до страху, до тривожності, до апатії, чим нижче ви опускаєтесь, тим складніше буде вибратись звідтам і рухатись кудись. Тут є друга сторона медалі. І ця друга сторона медалі, вона вже не відноситься до кризи, тому я не буду і до потрясінь, не буду багато про неї говорити, мабуть. Але в чому її суть? Якщо нам дуже комфортно жити, і у нас виклики зменшуються, то слідуюча стадія, в яку ми попадаємо від потоку, це називається контроль. І що я хочу сказати? Що та стадія контролю, вона така ж небезпечна, як і стадія збудження. Чому? Тому що коли у вас приходить контроль, ви впевнені в тому, що ви робите, виклики для вас не відіграють важливої якоїсь ролі в житті. Ви контролюєте всім. Ви все розписали, ви все знаєте, що як робити. І контроль приводить нас до розслаблення. Ми розслабляємося. Тепер подивіться, ви зараз будете дуже гарна ілюстрація з Давидом в Старому Заповіті. Розслаблення, в свою чергу, веде до чого? До скуки. У нас з'являється відчуття нам нудно, або нудота, не знаю, як правильно сказати тут. Нас нічого не захоплює. Для нас світ не є якимось таким яскравим, він є буденним, ми знаємо все. І до чого воно приводить? І воно приводить до тої ж самої апатії. Тому подивіться, чи в одну сторону, чи в другу сторону, кінець завжди буде однаковий, якщо ми не будемо контролювати то, що ми робимо і як ми відносимося до реальності. Оця річ, контроль, розслаблення, нудьга і апатія, оце є, в принципі, опис дуже часто то, що ми називаємо криза середнього віку. Чому люди в середньому віці переживають кризу? Ну, тому що у них доволі високий контроль над тим, що вони роблять і хто вони є. Вони розслабляються.
бо все в їхніх руках, вони все розуміють. І це розслаблення приводить до чого? До нудьги. І вони ту нудьгу або скуку вони нудьгу починають чимось компенсувати. І як наслідок вони приходять до апатії, коли вони втрачають весь цей орієнтир. Тому важливо вам, як лідерам, кожному з нас, завжди тримати баланс між викликами і скілами. Якщо у нас багато скілів, піднімати виклики для себе. Якщо у нас багато викликів, піднімати скіли. І тільки тоді ми будемо рухатись, тому що рух є тільки в цьому діапазоні. Всі інші діапазони – це зменшення руху. Тепер, повертаючись до нашого з вами виклику, ми говоримо про кризу, кризове лідерство або лідерство в час потрясіння. Що я хочу сказати, що в час потрясіння вам дуже складно, скажімо, впасти в категорію контролю, розслабитись і нудьгувати. Ну, можливо, звичайно, але це буде дуже складно, тому що реальність і виклики змінюються з великою швидкістю. Але в час кризи і потрясінь ваше завдання полягає в тому, щоб та реальність, частиною якої є ви і ваші люди, щоб вона не здавалася для людей неможливою. Вам треба давати їм надію, і вам там треба давати їм впевненість. В час кризи люди потребують leader, який знає, що він робить. Для цього потрібен план. Якщо у вас нема плану, ви не будете знати, що ви робите. І меседж, який ви постійно посилаєте людям, ваша впевненість в тому, що ви знаєте, що ви робите. Тому я сподіваюся, що ця така ілюстрація допоможе вам розібратися в житті. І я вам рекомендую почитати книгу «Потік». Тому нехай Бог вас збереже, поможе вам помагати людям бачити світло в кінці тунелю, а не безвихідь. І це починається все від вас і тих меседжів, які ви як leader посилаєте людям. Дякую.